Пані та панове, товариші офіцери, солдати і сержанти, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Війська на державний прапор України! Струнко! Для зустрічі ліворуч! Зброєю! Честь!
На Майдан Незалежності у супроводі підрозділу Почесної варти Міністерства оборони України виноситься Державний прапор України. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення. Під синьо-золотим стягом покоління українців збройно боролися за свободу і йшли до проголошення незалежності. Під ним ідемо і сьогодні, захищаючи та розбудовуючи українську державу.